Привіт всім мешканцям концтабору У. Зараз мене погано видно, тому що сонечко ще за деревами. Так, ну у нас зараз 9 година ранку. Ми знову на Кімерійському полі. Здається, воно ще досі не засіяне, що не може мене не радувати, тому що воно сліди машини ті самі. Зараз я покрутюся з краєчку, там, де в мене відмічено, потім перейду, подивлюся на іншу сторону, інший схил. Якщо там немає кераміки, навіть копати нічого не буду. А потім спробую покрутитися коло річки. Якось так. Окрема подяка Київстару за чудовий зв'язок. Копаємо. Перший привал. Чайок з медом. Так. Десь я тут скільки вже минут більше 20 хвилин. Ніхо-хо. Я раніше включився, ніхо-хо. І в мене до тих місць. Та така тут тераска сама більша. Де що то має бути? Там, де була упряж, вище прясло. Я якраз дійшов до цього місця. Повно металолому, все техніки. Дріт алюмінієвий. І саме цікавіше оплавиш. Давній-давній оплавиш свинцю. Вже білий. Вже побілів. Тобто йому, ну, найменше 50 років, може більше. Поки що невідомо. Зараз я тут такий ось насип. Так, ракурс змінився, бо ви тільки що впали. Тільки сів записувати, так почав піднятися вітерець. Так, за яром, за річкою місцева свалка, там щось тільки що вигружали.
Тут коло мене якась насип над яром. Для чого робили, не зрозуміло. Маша по ній попікає. Зараз скотюсь на ці тераски. Схожу на ту сторону і ще попробую спуститися десь тут до полого коло річки полазити. По традиції хвилинка політінформації. Ви впали вдруге. Ну що, хвилинка політінформації. Оприлюднили новий варіант ресурсного грабежа, який наче вже погоджений вже. Тільки ми з вами то його не погоджували. Згідно якого вони все копають, видобувають на всій території України, все контролюють. За цим всім дивиться наглядова рада, де більшість будуть американцями з правом вето. І саме цікавіше, що ця угода наперед на стільки-то, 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 стільки-то років там, до хреніща. Ну, то есть, вони планують ще при наших онуках його копати. І що якоби ми з вами будемо оцього отримувати дивіденди приблизно $300 щомісяця. І продажні блогери вже це трублять, що от все тепер вам не треба навіть буде працювати, ви просто будете сидіти вдома і вам буде капати на карточку $300. Ну дивіться, друзі, нам не капало 30 років ні копійки. Це факт. Друге. За 3 роки війни особисто моя родина і дуже-дуже багато знайомих, мабуть, 99%, не отримали жодної копійки від всіх оцих міжнародних фондів, Червоний Хрест, ООН і так далі, і так далі, і так далі, реконструкції, євро. Там Кожного фонду там своє, типу, ну, виходить, що там суми розраховувалися нормально, по наших мірках нормально на кожну людину. Ми ці з вами кошти більшість не отримували. Майже всі. Ніхто їх не бачив. Так що сумніваюся, що ми те щось побачимо. А навіть якщо й побачимо, гарантію даю, що 70% від тієї суми заберуть на податки. Да, ви ж отримали дохід, правильно? Зараз забирають скільки там, більше 40 вже відсотків. Ну, ще щось придумають. Так що ресурсна угода таке нам. Щось там рипаються, ті туди, ті сюди. В общем, очікуємо, очікуємо. Середина квітня, травень місяць. Так, треба закруглятися. З хорошого. Вилупилося 35 здорових курчат, 60 в інкубатори. 4 погано ходять на ноги, вони були постанні, то кажуть, долупиші. Ті, які вже долуплювали вручну. Як воно буде, ніяк невідомо. Ціна у нас поки що 30 гривень курча. Добове, старшим вже третя доба пішла. Виставили на сьогодні на OLX, поки тишина. Завтра вони поїдуть на пташиний ринок. У нас по суботах тварин продають. Якось так набалакав. Все. Чекаємо цікавих знахідок. Ранній бронзовий вік, він і є ранній бронзовий вік. Бачите, якась ліпнина. Оце от, оце вон таке ціле було. Що ними робили, я не знаю. Бачите. Це точно воно, скоріше за все, що на паличку одягалося. Можливо, це частина цього. Тако брали в руку, сюди пальці засували. Потім якось вогонь добували або ще щось. На статусний жезл це не похоже. Ну таке. Час закінчується. Нічого поки що цікавого немає, тільки таке.
Мій план накрився медним тазом. Внизу коло річки сенсу немає, там вальожника ноги можна переламувати. Плюс низ грейдерувався, бо я, тобто насип, що я казав раніше, то насипали дорогу, дамбу таку через річку. І я піднявся там, де знахідки були. Там уже ходжу. Ось що вам. Хоч так похвастаюся. Бачите, який припон кований. Це царизм, але все одно приємно. Палець, вибачаюсь. Металося. Більше 100 років пролежав в землі, йому хоч би хни. Люблю такі ковані речі. Шикардос. Підсумок, панове, так, у нас десь за 5 годин приблизно. Ось у нас. Оце у нас металолом. Ось у нас світнина, дроти саме. Все. Штуцер такий бадьорий, кришечка. І з цікавішого, те, що було, ось у нас копаний такий припон, квадратна гаєчка. Оплавиш чого-то, не знаю. Мені все воно на метеорити схоже. Свинець оплавище, ну, старий білий. Оце ось ради, ось оце. Мабуть, прясло велике. І усьо, і усьо. Бачите? Отако, оце вам так виглядає зараз стоянка кімерійська або аванпост. Тому що на горі, на самій макушці поля, звідти вид на 360 градусів, в середньому на 5-10 кілометрів. Отакі справи. На цьому прощаюся. Що маю, те й показую. До побачення.